Програма «Актуальне інтерв'ю» продовжує ефір телеканалу «Вінниччина». І сьогодні ми говоримо про малі річки Вінниці, як про потенційні релаксійні зони для городян. У нас у студії Яна Чайковська, керівниця відділу інфраструктурних проєктів комунального підприємства Інституту розвитку міст. Мої вітання.
Вітання.
Власне, сьогодні ми будемо говорити з вами про концепцію розвитку малих річок Вінниці, але сперш, сперш ніж перейти до цього питання, хочеться проговорити про кількість малих річок і який їхній стан на сьогодні.
Ну, власне, всі ми знаємо, що у нас є Південний Буг, і насправді досить багато вінничан знають також такі великі артерії, які наповнюють Південний Буг – це Тяжилівка, Вишня, Вінничка, П'ятничанка. Проте, досліджуючи взагалі всю цю блакитну мережу, назвімо її так, нашого міста, ми відкопали станом на зараз шістдесят чотири струмки саме у місті Вінниці, в цих урбанізованих територіях. Насправді це дуже велика цифра, і ці струмочки вони можуть бути дуже маленькими, там кілька сантиметрів глибини до метра ширини, але це вже якась жива екосистема, це вже артерія, вона наповнює більшу річку та в свою чергу втікає в наш Південний Буг. Тому ось така велика цифра, зовсім різних за розміром, різних за змістами малих річок, але всі вони є водоймами, а водойми ми маємо берегти, тому що змінюється клімат і якість води, я думаю, це той, та точка, про яку ми всі все більше і більше задумуємось у житті.
Який їхній стан? Тому що ми знаємо, що вінничани споживають воду саме з Південного Бугу, але ось ці саме річки і струмочки, про які ми сьогодні з вами говоримо, це і є наповнення нашого Південного Бугу.
Стан – це відображення насправді нас усіх, тому що стан річки – це не проблема річки, це проблема людей, які проживають навколо, ну і, власне, нас, вінничан. Не можу сказати, що це хороший стан. Річки, вони у занедбаному стані, тому що навіть той факт, що про них мало хто знає, мало хто ідентифікує цей струмок як малу річку, як річку, дає людям якесь таке право зневажливо ставитись до неї. Тому дуже часто ми, там, потрапляючи до струмка, бачимо не тільки забруднення води, але й забруднення берегів, дуже стихійні такі сміттєзвалища, якісь залишки від автозапчастин, від колес, шин, старі іграшки, будь-що. Тобто ось це приховане обличчя, його дуже чітко можна побачити саме в ось цих малорічкових хащах. І це насправді дуже сумно. Тому ми намагаємось зараз розповідати по-перше, що вони є, а по-друге, скільки цінності вони в собі несуть. Що це не просто забутий яр, що це не просто сіра пляма на мапі, що це е, шматок природи, а природа у місті – це завжди щось дуже цінне, тому що люди звикли виїжджати на природу кудись за місто. А якщо усвідомити, що ця природа є у нас під вікнами, і так само можна провести там якісно час, подивитися на птахів, які рідко можна зустріти на вулиці, подивитись на качок, на, на, на дерева. Це те, що потрібно пояснювати, і те, що потрібно усвідомлювати.
Ви постійно проводите толоки, зокрема, нещодавно, буквально минулими вихідними, була ще одна, яка мала подвійне значення. З одного боку, ви прибирали ось такі е, території, які занедбані, на жаль, а з іншого боку, е, ті, хто доєдналися до е, цього заходу, могли е, проговорити про концепцію, вже наближаючись до нашого наступного питання, е, який, власне, результат і прибирання, і обговорення.
Так, ну, власне, ми дуже любимо зустрічатися з людьми на малих річках. І не тільки для того, щоб прибирати. У нас були абсолютно різні концепції заходів. Ми просто гуляли, ходили, ми досліджували різні шляхи, ми проводили розіграші, запрошували різних екскурсоводів і говорили на малих річках про різне. І, власне, ось це дуже важливо, тому що сама концепція як документ, вона виникла вже з обговорень. Кожна наша зустріч впродовж двох років на малих річках, вона завершувалась обговореннями, і, власне, ми збирали думки вінничан впродовж двох років на кожному з наших заходів. І це дуже цінно, тому що ось ця концепція, вона не є продуктом там двох чи трьох голів, які над них, над нею працювали. Це є продукт всіх тих наших зустрічей і всіх людей, які приходили до нас на малі річки. Ось ця е, попередня толока, е, вона пройшла стандартно, прийшли люди, ми зібрали купу сміття, кілька машин її, їх вивезли. От. І, власне, обговорення концепції, воно не було дуже яскравим, тому що вже всі ті думки у нас були зібрані, і було дуже цікаво її показати людям. Люди розуміють, про що ми говоримо, вони, як завжди, здивовані тією кількістю блакитних плям на, на мапі Вінниці. От, і, власне, результат достатньо привабливий. І ось ці цілі, які ми ставимо перед собою в концепції, вони відгукуються вінничани. І ми сподіваємося, що якомога більше нас таких любителів блакитної інфраструктури буде з'являтися у місті.
Ще цікаво, ось до таких заходів, до толоки доєднуються більше фахівці. Ви сказали про те, що це екскурсоводи. Я думаю, що їм також цікаво ось такі локації. А прості вінничани доєднуються, коли запрошуєте?
Так, звісно, саме ось такі заходи, як толоки, екскурсії, обговорення, вони для, для вінничан. Також в ході розробки нашої концепції ми окремо спілкувалися із експертами. Також у нас на тижні було окреме експертне обговорення, на яке прийшли і екологи, гідрологи, представники Вінницької міської ради, басейнового управління річки Південний Буг, а також багато різних науковців. І ми саме обговорювали фахові моменти, щоб також вдосконалити документ.
Якщо вже переходити безпосередньо до самої концепції, що вона собою, що вона в себе вкладає, які, можливо, основні її пункти?
Ну, завжди дуже складно доносити якісь такі документальні речі, тому що так, це великий об'єм, і документ – це зазвичай така ну, нудна тема для обговорення, проте спробуємо так її пояснити достатньо весело.
Так, тому що це великий об'єм і велика...
Власне, це така філософське зібрання, яке відповідає на питання, що взагалі має бути з малими річками. Вона складається з кількох частин. В першій частині ми говоримо про те, в якому екологічному стані вони і що ми мали би робити, щоб екологічно річкам було добре. Щоб річка почувала себе у своєму руслі річкою, а не канавою, каналом, трубою чи ще чимось. Тобто ми говоримо про ті інструменти, якими зараз користується весь світ для того, щоб річка була природною, щоб берег її був природний, щоб мешканці, які її оточують, комахи, птахи, звірі, вони відчувались там також себе як вдома. Тому що в першу чергу річка – це екосистема, не ми її створили, вона там створилася, а люди почали її обживати. В другій частині ми якраз говоримо про людей, про нас з вами, тому що той стан, який сьогодні в річки, він відповідає нашому ставленню до неї. І ось другий розділ, він відповідає про те, як, які люди живуть навколо річки, що вони там роблять, як вони її використовують і як вони потенційно могли би використовувати. Тому що річка як екосистема, вона нам дає дуже багато продуктів. Ми не звикли це так сприймати. Ми звикли, що ми йдемо за продуктами в магазин і платимо за це кошти. Проте продукт чистого повітря, він також чогось вартий. Продукт якісної рекреації, він також достатньо цінний. Продукт довгого шляху не по забрудненій вулиці в плані повітря, а по тихій зеленій зоні. Це також послуга, яку надає нам річка і яка достатньо цінна. Тому ми говоримо про те, що люди могли би отримати від цієї екосистеми, якщо екосистема почуватиме себе добре. В третьому розділі він стосується простору, і ми говоримо про місто. Як історично вже наше місто побудовано, чому якісь частини річки, ми їх вже ніколи не побачимо, вони десь закопані, що можна зробити з тими частинами, які ще доступні, і як взагалі це вплине на міський простір. Наприклад, кожен струмочок – це шлях від будь-якої точки міста до Південного Бугу, до нашої великої рекреаційної зони. І ось це одне з важливих просторових значень цих струмків. Ну і, власне, в останньому, найбільш нудному, але найбільш важливому розділі ми говоримо про місто як про механізм управління, тому що всі ті цінності, всі ті принципи, які ми вкладаємо в кожен з цих розділів, вони мають запрацювати. Ми їх всі зібрали в документ, ми їх всі е, позначили, ми їх, е, є ряд рекомендацій, ряд заходів, проте е, ось четвертий управлінський розділ, він про те, яким чином мають активісти, забудовники, інвестори, виконавці, міська влада між собою співпрацювати, щоб Не повторювати вже попередніх помилок і, власне, розвивати цей потенціал якісним чином. І концепція – це так, такий візійний документ, тобто документ про цінності і про принципи. І ось наша візія, що у далекому майбутньому, тому що ми всі розуміємо, це не станеться завтра, малі річки Вінниці – це має бути суцільна мережа, безперервні коридори для людей, води, флори і фауни. Тобто для нас всіх разом, не лише для людей, не лише для річки, не лише для гаражів, а для нас всіх разом. Ми дуже сподіваємося, що, слідуючи цим закладеним цінностям і принципам, нам вдасться прийти до цієї точки.
Ну, наскільки я розумію, реалізація концепції вже почалася, тому що ви сказали про перший розділ, і, власне, ви вже дослідили принаймні кількість і стан цих річок і струмків, які впадають у Південний Буг. Якщо продовжувати говорити про реалізацію, які наступні кроки, що найближчим часом буде реалізовано і яким чином?
Ми розуміємо, що для того, щоб ці стани річок почали змінюватись, повинні змінитися ми. Тому дуже багато ми присвячуємо роботи саме з мешканцями і саме різного роду заходам. Велика частина малих річок, ми називаємо ці простори маргіналізованими, тобто ми бачимо залишки вечірок, якщо їх можна так назвати, залишки якоїсь несвідомої діяльності мешканців. І насправді є таке враження, що якщо почати заводити людей з більш високою свідомістю у цей простір і почати показувати їм, що такі простори є, туди можна прийти, там можна прибрати, побути з домашнім улюбленцем або з дитиною. І чим більше ці простори будуть наповнюватись іншої якості людьми, тим, тим, тим більше, тим більше є сподівання, що і простір набуде іншої якості. Тому дуже велика частина у нас присвячена саме роботі з населенням. Ось буквально на цьому тижні ми встановили тестову навігацію на одній із річок, на річці Дьогтянець. Сам простір, з ним ще нічого не відбулось, тобто це протоптана звичайна стежка, просто річка, але він прохідний. Це стежка від вулиці Василенка, там де у нас податкова, до парку Вишинського. І ось там за будинками, за гаражами протікає якраз річка Дьогтянець, і вздовж неї є відкрита стежка. І от ми встановили там вказівники, на яких написано, що це річка і що вона має назву Дьогтянець. Там є ку ар-код з посиланням на мапу, власне, будь-який мешканець може подивитися, як ще там можна ходити. І ось ця суб'єктивізація річки, тобто коли ми показуємо, що це ну, не просто там якесь болотце чи ще щось, це річка, яка тут текла задовго ще до нас, то у нас є сподівання, що таким чином і враження людей від цього простору буде змінюватись, і цінувати вони його будуть більше. Також ми усвідомлюємо, що велику роль буде відігравати дійсно фізичне втручання. Тобто, коли ми там встановимо певного роду благоустрій, Лави, кладки, освітлення, тоді люди знову ж таки почнуть по-іншому це все сприймати. Ми розуміємо, що в час війни це не є дуже пріоритетною задачею, і ми не можемо зараз набудувати купу таких просторів на малих річках. Тому ми починаємо саме з того, щоб приводити людей в ті місця, куди вже можна просто зайти. Але дійсно у нас планується багато просторів, і ми рекомендуємо багато просторів на річках для того, щоб починати їх благоустрій. У концепції ми підрахували, що вільних галявин, які зараз ніяк не використовуються, окрім як місць для сміттєзвалища або ще чогось, у нас більше, ніж площа всього нашого центрального парку. Тобто фактично у Вінниці є ще один, а то й два центральних парки, просто дуже захованих. І також одна з перших задач концепції – це їх хоча б зберегти, щоб вони залишились до того часу, коли ми зможемо там щось приємне для мешканців побудувати.
Концепція розрахована до дві тисячі тридцять п'ятого року. Власне, дванадцять років на її реалізацію. Яким має бути кінцевий результат? Чи е, ваші прогнози, чи вдасться от реалізувати все? Тому що, розуміємо, зараз війна, і ви сказали про те, що не все вдасться реалізувати зараз, але тим не менше, яким має бути кінцевий результат ось цієї концепції?
Логіка у тому, щоб ті цінності, які ми в ній прописали, вони запрацювали. Тобто станом на зараз про стале поводження з малими річками знає невелика група людей, команда, яка пройшла шлях з малими річками, яка напрацювала концепцію. Ми вивчали багато досвіду також закордонного. І ось ми це все помістили в документ. І ось основна задача – це зробити так, щоб про ось ці інструменти, механізми, цінності знали якомога більше людей, які будуть у майбутньому працювати з малими річками. Ми розуміємо, що це задача не лише міської влади, що це можуть бути і ініціативи громадян, які живуть, що це можуть бути і ініціативи бізнесу навколо. Просто коли вони будуть всі діяти за одним планом, і хто б що колись не захотів зробити поблизу малої річки або з малою річкою, і якщо це все буде відповідати однаковим цінностям, тоді ми будемо поступово рухатись. І ось, власне, кінцева мета цієї концепції, що у нас будуть суцільні, приємні коридори для, для усіх нас.
Ще одне таке важливе питання. До прикладу, зараз ви проводите толоки, прибираєте, в майбутньому реалізація концепції в цілому. Як вберегти? Розумію, що ви говорите про свідомість громадян, однак, як кажуть в народі, що все одно може бути погане яблуко в родині. Тим не менше, як таким чином вберегти на сьогоднішній момент, коли ви поприбирали, як сьогодні вберегти і як в майбутньому вберегти в цілому напрацювання, те, що буде реалізовано?
Мені здається, тут просто потрібно дуже багато терпіння, тому що такі зміни, вони не відбуваються швидко. За час війни ми спостерігаємо певні зміни у суспільстві, як люди вміють мобілізовуватись і боротися разом проти спільного ворога. Те, що відбувається взагалі з екологією і з річками, це теж наш спільний ворог, проте він не діє так різко ще, як діє сьогоднішній наш ворог. Тому ось це усвідомлення, що насправді присутність якісних пішохідних природних шляхів у місті – це про наше здоров'я, і насправді їх відсутність також нас поступово вбиває, тому що якщо ми постійно ходимо загазованими вулицями і проводимо багато часу в закритих приміщеннях, це погано впливає на наше здоров'я, це, це є наш, наш ворог. А іншої якості простори, інше ставлення до природи – це, відповідно, життя, здоров'я і якісне середовище, в якому ми проживаємо. Це усвідомлення, воно займає час. Не, не може статись так, що однієї секунди кожен вінничанин це усвідомить і почне змінювати свої звички. Тому така, така задача йти до цього наполегливо, але повільно воювати також на цьому фронті. Ми з командою усвідомлювали, що це не буде першою пріоритетністю наступних багато років, але хоча б якийсь відсоток нашої уваги, нашої роботи має бути присвячений ось цій сталості і розвитку, і вибудові цивілізації навіть в таких умовах, тому що це теж про наше життя. Нам, нам ще тут жити і, і, і будувати.
На своїй сторінці у Фейсбук Сергій Моргунов, вінницький міський голова, запропонував познайомитися, власне, з концепцією, а також запропонувати своє бачення вінничанам. Чи є зворотній зв'язок і що пропонують вінничани, ті, хто ще не доєднувалися до заходів, які ви проводите?
Насправді все достатньо просто для, для нашого розуміння. У вінничан є запити на простори. Люди говорять про те, що їм хотілося б мати більше просторів для прогулянок з дітьми. А діти – це дуже важлива цільова аудиторія для малих річок, того що ми всі б хотіли, щоб наші діти зростали знову ж таки у здоровому природному середовищі. Так як малі річки, вони не є небезпечними, туди можна зайти по коліна, помочити ноги, то для дітей це дуже важлива така е, просторова складова нашого міста. Мені б дуже хотілося, щоб наші діти мали ось такі цікаві простори для того, щоб проводити там час. Бо скільки б ми не заходили в ці хащі між гаражами в малі річки, ми завжди зустрічаємо дітей. Хай там небезпечно, хай там багато небезпечних дійсно відходів, воно не проглядається, там багато небезпечних людей можна зустріти, але дітей ти ж не зупиниш перед тим, щоб залізти за гаражі. Ми, ми всі були дітьми, і всім нам всім там це дуже цікаво. Тому ось така е, складова – це адаптовувати ці простори для дітей і робити їх якісними для того, щоб їм було безпечно.
Також людям дуже цікавий концепт велосполучень. Ми розуміємо, що не на кожній малій річці є сенс робити саме велодоріжку, тому що це також певне, певний трафік, певне навантаження. Проте, наприклад, сполучення з нашими приєднаними громадами саме по малій річці до міста – це дуже хороші проекти і дуже хороші пропозиції. У нас великі малі річки, вони приводять у Вінницю з навколишніх сіл. І ось їхати, наприклад, вздовж річки велосипедом кілька кілометрів значно приємніше, ніж, знову ж таки, по трасі чи по дорозі.
І на завершення, можливо, плануєте знову ж таки толоку, тому анонсуйте, якщо так, і запрошуйте наших глядачів вінничан до такої доброї, гарної і необхідної справи.
Насправді дуже хочеться запросити вінничан не чекати на запрошення. Є такий дуже популярний вид взаємодії з природою, як плогінг. Його розпочали у скандинавських країнах. Це коли ви виходите на прогулянку з собакою, з друзями, з дітьми і просто берете з собою пакет, який поступово, на жаль, дуже швидко в наших реаліях наповнюється сміттям. Тобто ось такий вид само, самотолок ми дуже, дуже запрошуємо всіх, тому що це, це наш простір, це наше місто. А я запрошую завтра, у суботу, ми будемо на Дьогтянці розповідати трішки детальніше про нашу навігацію. Не будемо прибирати, тому що ми вже там прибрали минулого тижня, але будемо говорити про шляхи. І також ми дуже хочемо впродовж теплого літнього сезону гуляти малими річками, ще без благоустрою, ще без якихось яскравих відпочинкових зон, але з птахами, з качками, з людьми навколо, з гарними історіями досліджувати ось ті ще не кожним віднайдені наші закутки Вінниці.
Дуже вам дякуємо і сподіваємося, що якомога більше вінничан не лише доєднаються до ось таких заходів, а й справді стануть свідомими і будуть е, будувати наше екологічне майбутнє. Вам дякую, що завітали до нашої студії. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.